Romania Move, Romania Move, Romania Move.
Привітик! Ви на каналі Romania Move, і у нас до кінця зими залишилося лише пару днів. Тож я хочу вам надати список із 100 справ. Ви собі оберіть декілька, які б ви хотіли зробити до кінця цієї зими. Я надіюся, ви знайдете для себе щось цікаве в цьому списку, тож гарного перегляду. 100 справ, які варто встигнути зробити до кінця зими. Перше. Сходити на ковзанку в останній раз. Спуститися з гірки на санках, тюбінгу чи лижах. Зліпити сніговика або іншу снігову фігуру, поки є сніг. Зробити ангела на снігу, лягти і помахати руками. Влаштувати сніжкову битву з друзями чи родиною. Пройтись засніженим лісом, парком і насолодитись тишею. Освоїти зимовий вид спорту, який давно хотіли. Відвідати родельбан або іншу швидкісну зимову трасу. Покататися на гірських санчатах. З'їздити в гори, Карпати, щоб насолодитися останнім зимовим пейзажем. Сфотографувати морозні візерунки на склі або дереві. Здійснити довгу пішу прогулянку засніженим містом. Взяти термос з гарячим напоєм на прогулянку. Пошукати таємні зимові місця у своєму місті. Відвідати зоопарк, деякі тварини взимку більш активніші. Погодувати птахів у парку. Влаштувати фотосесію в засніженому місті, лісі. Відвідати місцеву ковзанку під відкритим небом. Поспостерігати за заходом сонця в один із останніх холодних днів. Пройтись по замерзлих калюжах, слухаючи тріск льоду. Почати читати ту товсту книгу, яку відкладали на зиму. Переглянути улюблені зимові фільми. Спекти ароматне імбирне печиво або пряниковий будиночок. Приготувати глінтвейн або гарячий шоколад з маршмеллоу. Зібрати великий пазл або намалювати картину по номерах. Закутатися в плед і насолодитися гарячим какао. Провести день настільних ігор із сім'єю чи друзями. Влаштувати романтичну вечерю при свічках. Спробувати новий рецепт супу. Зробити перестановку у кімнаті, щоб освіжити інтер'єр. Написати паперові листи друзям чи рідним.
Роздрукувати найкращі зимові фото та оформити міні-альбом. Завести щоденник вдячності або емоцій. Прослухати джаз чи класичну музику при приглушеному світлі. Влаштувати домашній кінозал із попкорном. Освоїти нове зимове хобі. Придбати нову ароматичну свічку з теплим запахом. Розпалити камін або запалити багато свічок. Подивитися відео з краєвидом природи. Навчитися готувати домашній хліб. Провести ревізію шафи, запакувати на зберігання дуже теплі речі. Перебрати взуття та відремонтувати те, що потрібно до весни. Провести генеральне прибирання. Скласти весняний список справ та цілей. Почати планувати весняну поїздку або відпустку. Скласти бюджет на наступний сезон. Зробити карту бажань на прийдешній рік. Почати пророщувати насіння для весняного саду або балкону. Перебрати зимову косметику та купити оновлені засоби. Написати список слів чи фраз, які ви хочете частіше використовувати навесні. Розібрати та почистити свій ноутбук, телефон чи пошту. Скласти плейлист із музикою, що асоціюється з весною. Перевірити вітамінний баланс та почати приймати необхідні добавки. Скласти список токсичних звичок, яких ви хочете позбутися. Перевірити домашню аптечку та наповнити запаси. Розібрати ялинкові іграшки та акуратно запакувати їх до наступної зими. Помити вікна в очікуванні весняного сонця. Віддати на благодійність речі, які не носите. Оновити паролі та провести цифрову гігієну. Запланувати зустрічі з друзями, яких давно не бачили. Пройти онлайн-курс або почати вивчати нову мову. Спробувати медитацію або практику усвідомленості. Почати вести щоденник емоцій, сновидінь, успіхів. Відвідати театр, виставку чи музей, взимку менше черг. Навчитися новому кулінарному прийомі чи техніки. Працювати над гнучкістю, йога, розтяжка. Скласти свій список мрій на найближчі 5 років. Навчитися грати на музичному інструменті. Почати вести блог чи публікувати пости на тему, яка цікавить. Вивчити щось про фінансову грамотність. Присвятити час розвитку комунікації, лідерство. Провести день в тиші. Зробити новий колаж бажань або візуалізацій. Почати ранок з теплої склянки води та вправ. Визначити свої головні цінності та пріоритети на найближчий час. Написати листа собі через рік. Подивитися освітні документальні фільми.
Прочитати мінімум 3 статті на незвичну для себе тему. Практикувати ранні підйоми, навіть на 15 хвилин раніше. Почати вивчати мистецтво, історію живопису, архітектури. Влаштувати сімейний вечір з приготуванням піци чи суші. Зателефонувати родичів, яких давно не чули. Послати паперову листівку другу в інше місто чи країну. Сходити на благодійний захід або ярмарок. Зробити донат на важливу справу, ЗСУ, волонтерство, притулки. Здати кров, якщо дозволяє здоров'я. Влаштувати зустріч без телефонів з друзями. Пограти з дітьми у сніжинки, настільні ігри, в'язати. Створити сімейний плейлист. Відвідати місцевий музей або картинну галерею. Почати волонтерити або допомагати притулку. Приготувати подарунок ручної роботи для когось. Подякувати тим, хто допомагав вам взимку. Провести день обміну книгами з друзями. Сходити на концерт місцевого гурту. Написати список добрих справ, які ви хочете зробити навесні. Влаштувати ніч спогадів з переглядом старих фотографій. Подарувати комусь букет чи маленьку приємність просто так. Написати чесний відгук улюбленому закладу чи майстер-послугу. Сфотографувати перші ознаки весни, навіть найменшу бруньку, і загадати бажання. Цей список містить як активні, так і спокійні домашні справи, що дозволить максимально використати останні дні зими, готуючись до енергійного початку весни. Ось такий він, мій грандіозний список із 100 справ, які допоможуть нам вичавити максимум з останніх холодних днів і, головне, ідеально підготуватися до весни. Пам'ятайте, зима – це не лише про очікування тепла, це про накопичення енергії, про затишок та про планування. Не потрібно робити все одразу. Оберіть сьогодні 3 справи з цього списку: одну для тіла, прогулянка чи гарячий напій, одну для душі, книга чи медитація, і одну для планування, ревізія з шафи чи складання списку цілей. І тепер моє завдання для вас. Напишіть у коментарях прямо зараз, яка з цих 100 справ надихнула вас найбільше і що ви зробите першим уже завтра. Я обов'язково прочитаю і підтримую кожного. Якщо вам сподобався цей список, не забудьте поставити лайк, підписатися, і ми разом зустрінемо весну повні сил та нових ідей. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.
Romania Move. Romania Move.